Що ж, гайд на Сянлі Яо. Сянлі Яо — головний damage dealer в команді. Його базові атаки складаються з 5 ударів, які генерують Forte Bar. Резонансний скіл просто наносить один великий damage і все. Forte складається із двох частин. Перше, коли він просто не в стійці, це ми набираємо 100% його фортра і використовуємо. Це перше значення. А друге, після того, як використали Liberation, у нас зміняються базові атаки, і ми генеруємо базовими атаками 5 частинок фортебара. З першою частиною звичайні атаки та резонансний скіл ми набираємо 100% фортебар. А в другій частині, після того, як ми використали Resonance Liberation, у нас змінюються атаки на комбо із трьох атак. Відповідно, у нас виходить, що перша атака генерує одну частинку, а друга і третя по дві частинки фортребара. Значення демеджа звичайного фортре та значення демеджа форте, вже використовуючи Liberation. Також не треба забувати, що два його фортре, звичайно, і в Liberation, наносять damage відповідно від Resonance Liberation Damage. Використавши Resonance Liberation, ми наносимо зразу один великий damage. У нас змінюються нормальні атаки на комбо з трьох атак в Resonance Liberation, та у нас змінюється Resonance Skill. Значення, відповідно, тут перший великий удар, використавши Resonance Liberation. Ми входимо в стійку з трьох послідовних атак, які нам генерують 5 частинок фортре. Intro skill просто наносить damage. Outro skill, якщо інший резонатор вийшов на поле бою, то в нього є можливість нанести electro damage відповідно від значення атаки Сянлі Яо. Протягом 8 секунд з перезарядкою 2 секунди можна 3 рази так використати, наносячи звичайні атаки наступним резонатором. Щодо прокачки, то він прокачується під crit damage, відсоткову атаку. Перша пасивка дає 5% електробонусу протягом 8 секунд та може стакатись до 4 разів. Друга, коли Сянлі Яо перебуває під дією Liberation, його важче збити з ніг. Що ж, перше це комбо з 5 базових атак.
Друге — це атака в падінні. Заряджена атака. Далі звичайний скіл.
Disruption.
Далі вже ми використовуємо вже скіл під фортребар.
Conditions optimal.
Використавши ульту, у нас зміняться базові атаки на комбо з трьох та резонансний скіл.
Pierce through the stars.
Також можна використати замість звичайних базових атак скіл в ульті.
All shall reveal itself. Exploit. Prime.
А після того, як ми повністю заповнили наш фортербар, ми бачимо, що можемо використати його. Звичайні базові атаки та скіл заповнюють його звичайний фортребар. Після того, як уже заповнений фортребар, ми можемо його використати.
Conditions optimal.
Щоб заповнити його фортребар під час ульти, ми використовуємо або звичайні атаки, або скіл.
Pierce through the stars.
Після використання ульти ми бачимо 5 частинок, які треба заповнити. Перша атака дає по одному, друга атака дає дві.
Reconfiguration.
Перша одну дає, друга дві, і третя теж дві. І використовуємо.
Reconfiguration. Conditions optimal. Disruption. Complete overhaul. Disruption. Faster.
Також замість звичайних атак можна комбінувати, використавши скіл в ульті, щоб теж заповнити фортребар.
Very confined within limits. Exploit. Prime.
Щодо зброї Сянлі Яо, то саме найкраще це його сигнатурна зброя. Щодо сету, який використовувати, це або електро, або який збільшує атаку. Так як в мене сильний електросет, то я його використовую на ньому. В четвірки шукаємо crit rate або crit damage, в двох трійках шукаємо електробонус і в одиницях шукаємо атаку. Щодо секвенсів, то перший sequence дає можливість після того, як ми використовуємо Forte Bar в Resonance Liberation, генерує нам 6 кубів, які наносять damage відповідно 6% від Resonance Liberation. Другий sequence, використавши Resonance Skill або Resonance Liberation, збільшує наш crit damage на 30% на 8 секунд. Третій sequence, використавши Resonance Liberation, збільшує damage на 63% на 24 секунди наступним всім значенням. Четвертий sequence, використавши Resonance Liberation, збільшує damage на 25% всім резонаторам. Четвертий sequence, використавши Resonance Liberation, збільшує на 25% бонус демеджу всім резонаторам і на використання їхньої Resonance Liberation на 30 секунд. П'ятий sequence збільшує damage Outro скіла на 222% та збільшує damage Liberation на 100%. І шостий sequence. Куби, використані Resonance Liberation, збільшуються damage резонансного скіла на 76%. Також, якщо нема сигнатурної зброї, можна поставити цю четвірку. Щодо команд, то це сама найкраща команда для Сянлі Яо. Також можна використовувати таку команду, також можна використовувати таку команду, або таку. Ну, тепер розберемося, як за нього грати.
All shall reveal itself. Exploit prime. Reconfiguration. Reconfiguration. Conditions optimal.
Також щодо того, як використовувати його Outro Skill.
Leave it to me.
Як ми бачимо, використовуючи звичайні атаки, наносимо електро damage. Щодо чотирикосного ехо, то саме найкраще використовувати саме це, адже воно дає нам 12% електро damage бонусу та 12% Resonance Liberation бонусу. Щоб повністю використати потенціал цього сету, то треба використати заряджену атаку та скіл. Щоб використати умову ехо цього, то ми дивимося На наш електробонус, який тут є. Та використавши заряджену атаку і скіл.
Disruption.
The experiment begins.
У нас збільшується. Тому бажано перед використанням Liberation використати заряджену атаку та скіл. Якщо ми використовуємо заряджену атаку та скіл,
Disruption. Disruption. Verity. Confined within limits. Reconfiguration.
та якщо ми не будемо використовувати заряджену атаку та скіл.
Verity. Confined within limits. Reconfiguration. Reconfiguration.
Також можна використати його Forte Bar, звичайно заряджений, він пригає до ворога.
Watch out. Conditions optimal.
Висновок: Сянлі Яо сильний електро main damage dealer, який використовує свою Resonance Liberation, щоб завдавати найбільше демеджу.